Якщо до вас додому приходять працівники соціальних служб чи банківських установ та дають вам гроші чи пропонують вигідні для вас послуги, не поспішайте радіти, адже це можуть виявитись шахраї, мета яких – заволодіти вашими грошима чи майном. Щоб знати, як боротися із шахраями, потрібно добре вивчити схеми, за якими вони діють. Цю інформацію надають фахівці Олександрійського міського відділу міліції. Одна із найпоширеніших схем шахраїв – це візит псевдопрацівників соціальних служб. До людей похилого віку приходять, як правило, дві особи, що представляються працівниками служби соціального забезпечення, які нібито приносять грошову допомогу. Громадяни в такі моменти радості навіть не задумуються над тим, аби попросити пред'явити посвідчення. Шахраї ж працюють за добре вивченою схемою. Спочатку просять принести здачу, у них, мовляв, тільки великого номіналу купюри. Причому, якщо шахраї не встигають розглянути місце заощаджень, то під різними приводами змушують пенсіонерів ходити за грішми по кілька разів, наприклад, розміняти гроші на більш дрібні купюри. Потім різними способами намагаються відволікти увагу хазяїв для того, щоб проникнути до приміщень, де вони зберігають гроші. Часто потерпілі виявляють зникнення грошей не відразу. За цей час злочинці встигають зникнути. Новою схемою шахрайства є обмін закордонних купюр на нові. У таких випадках до пенсіонерів навідуються псевдопрацівники банківських установ та повідомляють, що кілька днів тому в обіг надійшли долари С Ш А нового зразка, тому потрібно старі купюри обміняти на нові. Отож, будьте пильними, завжди перевіряйте документи людей, які приходять до вас додому чи зупиняють на вулиці. Якщо, окрім гарних слів і суперпропозицій, людина не може пред'явити своє посвідчення, не слід вступати з такими людьми в діалог. Якщо ви самі вдома, за жодних обставин не починайте розмови з незнайомцями, які пропонують допомогу або той чи інший товар, ліки та інше. Обов'язково відразу подзвоніть до родичів чи сусідів. Якщо ви стали жертвою чи свідком шахрайських дій, ви можете звернутися за номером сто два або зателефонувати на цілодобову телефонну лінію «Громадянська позиція» за номером нуль вісімсот п'ятсот дев'ять сто два.